Чим заробляє на життя найбагатша людина, яку ви знаєте? Пастор мегацеркви. Чувак має будинок з десятьма спальнями, кухню мрії, як всередині, так і зовні будинку, театр і всі інші розкоші, які я тільки можу собі уявити. У нього є пастори, які прикривають його дорогі відпустки кожні пару місяців і так далі. Він єдина причина, чому я розчарувався в церкві, в якій виріс. Пастори мегацерков були першими впливовими особами. Нічого, ніколи не мав, успадкував купу грошей у двадцять років, ніколи не працював. Найбагатший хлопець, з яким я мав справу, був багатий, тому що його предок продавав наркотики в промислових кількостях від імені Британської імперії. Власник компанії, яка приходить і розбирає магазини, що закрилися з будь-якої причини, вивозить усі товари, що залишилися, усі стелажі, усе обладнання тощо. Все, що залишається, коли його бригада закінчує роботу, це стіни, підлога, сантехніка та електропроводка. Мало того, що йому платять за те, що він усе це прибирає, він ще й виставляє на аукціон речі, які він прибрав, щоб отримати більше грошей, а також продає будь-який металобрухт у тому ж дусі, але суто вилучення, каталогізація, утилізація за запитом або потребою та зберігання усіх документів і комп'ютерів згаданого бізнесу, що закрився, а також його комп'ютерів. Хлопець заснував компанію з примхи, а став мультимільйонером, суперкрутий і приземлений чувак, власник невеликої регіональної будівельної компанії. Вони роблять переважно невеликі проекти в діапазоні від трьохсот тисяч до трьох мільйонів, але він робить їх багато, одночасно. Він заробляє десь сто п'ятдесят тисяч на місяць. Він також є гівняним бізнесменом і керує своєю фірмою як кіоском з корндогами. Я ніколи не зрозумію його успіху, чесно кажучи. Він багатий, незважаючи на всі свої зусилля, щоб не бути багатим. Хоча він чудова людина, щедрий до безмежності. Моя колишня дівчина, коли нам було по шістнадцять років, її батьки вийшли з нізвідки, і тепер їхні статки більше п'ятдесяти мільйонів. Все з будинків. Вони купували занедбаний будинок, переїжджали туди і робили ремонт, продавали, потім повторювали це з іншими. У них більше двохсот будинків і трьохповерховий особняк з басейнами, полями для верхової їзди, тенісними кортами. В одному з флігелів вони побудували студію звукозапису для одного з дітей. Шалені гроші. Це підтверджує, що музична індустрія насправді залежить від того, з якою сумою грошей ви стартуєте. Найбагатша людина, яку я знаю, це генеральний директор компанії, в якій я працюю. Це дуже велика компанія, про яку всі чули. Я можу сказати, що я знаю його, а він знає мене лише на професійній основі. Його зарплата, як відомо, становить двадцять два мільйони доларів на рік. Зараз нічого, він був в ай ті на початку двохтисячного року. Він створив ай ті-продукт і продав його. Він досі живе на ці гроші. Ні партнера, ні дітей. Живе найкращим життям, яке ми можемо тільки уявити. О ні, він має одружитися зі мною.
Він дуже спокійний і досить приземлений. Він усе ще працює на своєму ранчо, їздить на мотоциклах, стежить за щоденними операціями свого бізнесу, з реставрації автомобілів. Його капітал – декілька мільйонів, але перш за все він хороший хлопець і чудовий друг. Найбагатша людина, яку я знаю, двоюрідна сестра мого брата. Вона не дуже багато робить, вона успадкувала купу грошей і землі, деякі з них із заповідниками, які вона обробляє з бі ен бі сі, коли померли її дідусь і бабуся. Вона працює в кол-центрі, просто відпочиваючи, керує консалтинговою компанією. Вона заснувала її разом з іншою людиною. Вони розбудували її до тридцяти консультантів у фармацевтичній галузі, а потім її викупила набагато більша компанія за трохи більше, ніж сто мільйонів доларів. Нічого, нічогісінько. Вона живе лише за рахунок відсотків від успадкованого кількома поколіннями багатств. Вона заробить за день більше грошей, здаючи в оренду кондомініумом у Мексиці, ніж більшість людей бачить за все своє життя. Проте вона запросить вас до найкращого ресторану в Нью-Йорку чи Чикаго, а потім в останню секунду розподілить рахунок, залишивши вас на гачку за п'ять тисяч баксів у стилі Лія Кунке. Мій колишній бос володіє понад сто незалежними бізнесами в одній галузі. Працював і досі працює, не покладаючи рук. Починав молодий, з невеликою допомогою від мами і тата, але хлопець – геніальний візіонер. Він розповів мені про своє бачення бізнесу десятиліття тому, і він зробив це. У нього є мега-особняк у найкращому районі міста, божевільні машини тощо. Я також бачив, як він виписував буквально тисячі чеків на пожертвування, поки я працював на нього і спонсорував багато неприбуткових організацій. Одного разу він сказав мені, що хотів би заробити достатньо грошей, щоб стати філантропом на повну ставку. Так добре, що він допомагає тим, кому менше пощастило. Джон Галаніс, злочинець з білих комірців. Я нянчила його дітей у вісімдесятих роках. Він був притягнутий до відповідальності Гулені у вісімдесят шостому році і зараз перебуває у в'язниці. У них була яхта, приватний будинок, банк у Вестпорі тощо. У ванній кімнаті стояла шухляда, наповнена готівкою. Я ніколи не брала жодного цента. Я читаю книгу, яку написав його син. Два його старші сини також ув'язнені. Божевільні. Це була найнещасніша сім'я, яку я коли-небудь бачила. Захоплюються цікавою роботою від нудьги або починають щось робити, бо це їхнє нове хобі, а потім кидають його, щоб незабаром перейти до наступного нового захоплення. Народилися у заможних батьків, які успадкували величезний пасивний дохід від своїх батьків, які робили важку роботу. Два покоління, які ніколи ні про що не турбувалися і не працювали на важкій роботі. Це трохи сумно, але вони не можуть зробити для себе нічого з того, що звичайні люди роблять щодня. У них завжди є слуги та покоївки, які завжди готові прийти на допомогу. У сусіда була компанія з прокладання наземних кабелів, яку він врешті-решт продав – Verizon.
За безглузді гроші. Він вже був багатий до того, як отримав гроші від Verizon. У якийсь момент у нього було п'ять гелікоптерів і два літаки. Літаки він здавав в оренду, а гелікоптери використовував для свого бізнесу. Зараз він займається торгівлею і майже ніколи не виходить з дому. Голова однієї з найбільших авіакомпаній у світі. Я працював портьє в п'ятизірковому розкішному готелі Патагонії. Він брав на відпочинок всю сім'ю, близько двадцяти осіб. Приємний хлопець, ввічливий і добре освічений. Працюючи там, я бачив багато брудних, багатих засранців, руснявих мільярдерів, європейську еліту. Володіє майже п'ятдесятьма величезними торговими центрами та кількома проектами будівництва кондомініумів. Їхнє сімейне ім'я є синонімом торгових центрів у моїй країні. Про нього писали в журналі Forbes. Він хрещений батько мого брата і двоюрідний друг мого батька. Моя тітка, її чоловік лікар, вона медсестра. Вони переїхали до Колорадо в ідеальний час і відкрили кілька закладів холістичного зцілення, продажу марихуани, поки він ще практикував медицину. Вони дуже приземлені люди, не живуть розгульним життям, тому і є мультимільйонерами, а їм ще немає й п'ятдесяти. Найбагатша людина, яку я знав, винайшла якусь криптологічну систему для шифрування цифрової інформації у віці шістнадцять років і продала її великій технологічній компанії за мільйони, оскільки він і його партнер були підлітками. Їхні батьки сказали їм, що вони інвестують ці гроші і вони зможуть отримати доступ до них, коли їм виповниться вісімнадцять років. Зрештою, вони не торкалися грошей, поки не закінчили університет у двадцять один рік, і до того часу початкові мільйони подвоїлися. Вони працювали кілька років, перш ніж вирішили, що з такою кількістю грошей немає потреби працювати. Кілька років вони подорожували світом, перш ніж осіли і створили сім'ю. Він відповідав за недружні поглинання нафтових і газових компаній. Він працював у британській нафтовій компанії або в одній з їхніх дочірних компаній, але дванадцять років провів в Дубаї. Він вийшов на пенсію у сорок років і купив близько тридцяти будинків тут, у моєму штаті, за допомогою своєї дружини. Вона все ще працює, бо любить свою роботу, але їй це зовсім не потрібно. У них є особистий пентхаус у Лондоні, а також будинки або квартири в кількох інших країнах, які вони здають в оренду або перетворюють на Airbnb. Він приємніша людина, яку я коли-небудь зустрічав, і уявляти його корпоративним задиракою, який ліквідував інші компанії і переїхав, щоб придбати компанії вартістю в мільярди доларів. Це просто неймовірно. Він такий м'який і милий, що я, чесно кажучи, подумав би, що він працює вигульником собак або вихователем у дитячому садку. Тільки но познайомившись з ним, він також підіймався з самого дна, що я завжди поважаю. Хочете дізнатися більше про найцікавіші та найбільш незвичні способи заробітку? Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментар. Поділіться історіями про людей, які вас вражають своїм заробітком. Не пропустіть нові відео про дивовижні професії та таємниці фінансового успіху. Гарної днини!